Це Клементівська балка – одна з найулюбленіших зон відпочинку на Салтівці. В рамках всеукраїнської акції «Зелена весна» в Харкові сьогодні відбувається суботня толока. До роботи працівників Харківблагоустрою Салтівського району долучились місцеві жителі та співробітники торгівельної мережі «Пасад». Люди кажуть, не могли всидіти вдома, вийшли на допомогу комунальникам.
Сьогодні ж суботник по всьому місту. Працюють усі і знайомі, і всі люди. Вийшли на суботник, і наша організація також. І я впевнена, що сьогодні і мер також працює. Ми йому дуже вдячні, ми віримо йому. І ми вирішили долучитися теж до такого дня, до суботника, до працьовитого дня і прибрати територію, яка знаходиться біля нашого магазину.
В теплу пору року до Клементівської балки подихати свіжим повітрям та посидіти біля водойми приходять мешканці сусідніх багатоповерхівок, а їх у цій локації 27. Кажуть, приємно бачити, що навколо все чисто і красиво. Коли сам прибираєш, рука не підіймається смітити.
Мы здесь гуляем с детьми и кормим даже уточек. Очень дякую нашим работникам, що вони нашу територію привели в порядок, несмотря що війна.
Роботи за час суботнику у цій зоні зроблено багато. Прибрано близько 2 гектарів території, зібрали більше 10 кубометрів сміття. Це також сухе листя, трава, обрізали гілки кущів, видалили порослі, почистили бордюрне каміння, пофарбували лавки.
Вообще город Харьков самый чистый город. Я хотел бы отметить, что дворники убирают и утром, и вечером.
Прибирали у суботу і в інших куточках Салтівки. Після складної зими оновлення потребувало і подвір'я греко-католицького храму Святого Миколая. Настоятель говорить, що під час посту перед Великднем важливо очищувати душу, але й треба не забувати дбати про чистоту навколо себе. Тож тут навели лад на прилеглій території. Підмели, помили, пофарбували, зібрали опале листя, сухостій, обрізали дерева та кущі.
Тому хочу подякувати міській владі, міському голові Ігорю Олександровичу за сприяння, за допомогу різних матеріалів і також людей, які приходять, щоб навести порядок і підготувати храм і територію навколо храму до цього величного свята.
Толока тривала і у Салтівському парку Перемоги. Воєнна зима встигла залишити тут свої сліди. Тож прибрали, почистили територію, вивезли сміття. Гуртом попрацювали, а після роботи можна і польовою кашею пригоститись, радіючи за чистий і доглянутий рідний Харків. Харків'яни говорять, пишаються своїм містом, воно найкраще.
Харків завжди був яскравим, квітучим, затишним. І не дивлячись на те, що сьогодні ми живемо в таких складних умовах, ми робимо все, щоб наше місто було ще краще.
Дякуємо нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову, який щоденно 24/7 опікується проблемами нашого міста.
До суботнику у Салтівському районі долучились не лише комунальники та окремі харків'яни. До прибирання стали цілими колективами.
Уся освіта зібралася і вийшла разом на це знакове місце парк Перемоги для того, щоб навести лад, порядок, допомогти усім нашим комунальщикам зробити наше місце ще гарнішим. А наші ще люди працюють на своїх територіях, у дошкільних закладах, у школах, де теж потрібен порядок.
Мешканці Салтівки говорять, що роботи в їхньому районі ще багато. Залишилось над чим попрацювати і тут, у парку Перемоги.
І в нас виникла пропозиція на цьому тижні вийти ще знов з більшими силами і більш потужніше зробити ще найкраще. Парк у нас причудовіший. Чому б ще не зробити ще найкращим?
Харків незламний!
А тим часом завершили працювати і на Клементівській балці. Але були вимушені почистити від сміття лише частину зони відпочинку і, як би не кортіло, оновити навесні все навкруги. Війна триває, і Харківщина залишається однією з найбільш замінованих територій країни. Тож прибирали з дотриманням правил безпеки. Комунальники говорять, що продовжать наводити лад на всіх куточках, навіть віддалених, але вже після перевірки їх саперами. Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.